Відродити, зберегти та розвинути автентичні мистецтва українського народу покликана обласна виставка творів молодих митців Черкащини. Безконечник ремесла вже вдруге презентує найрізноманітніші види декоративно-прикладного мистецтва нашого краю. Не випадково експозиція розгорнулась напередодні щедрого вечора, адже вишивка, кераміка, декоративний розпис з давніх часів були неодмінним атрибутом свята.
Віктор Співак викладає різьбу по дереву в Черкаському художньо-технічному коледжі вже багато років. Витинанкою захопився відносно недавно. Втім, саме завдяки цьому мистецтву художник став членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Цьогоріч його витинанки знову стали окрасою виставки.
Як сказати, витинанкою я став займатися недавно. Ну, якщо сказати з п'ятого року, да, то це невеликий такий відрізок часу. Да? От. Ну, мені сподобався народний стиль в витинанкарстві. Я бачив, як в Могилів-Подільському проходили симпозіуми і друкувалися в народному мистецтві. Розумієте, вони мене вдохновили цим, тим паче, що я сам із родом із Поділля.
Ніла Слаутіна свої солом'яні вироби минулого року теж демонструвала на безконечнику ремесла. Соломоплетіння – досить забуте ремесло, говорить майстриня, а тому про нього потрібно нагадувати сучасникам. Можливо, знайдеться молодь, яка б захопилася соломкарством так сильно, як колись це сталося з маленькою Нілою.
Ну, насамперед я хочу показати свою роботу. Я хочу, щоб трошечки люди знали, що є ще таке ремесло, як соломоплетіння, тому що вишивка, гончарство, різьба, воно більш поширене, ці ремесла, так? І про них багато людей знають. А соломоплетіння дуже рідко хто ним займається.
Пошуки залучення до лав Національної спілки нових майстрів є одним із головних її завдань. Особливо важливо зацікавити молодь, впевнена голова її Черкаського обласного осередку Ольга Мартинова.
Черкаська область варта того, щоб в спілці в нас було не тридцять і не сорок людей, а було як мінімум сто і більше, тому що стільки майстрів на Черкащині. У нас такі великі і глибокі традиції, що в кераміці, що в народному мистецтві вишивки рушника. Та любий вид ремесла взяти і є що показати.
Яскравою представницею молодих майстрів Черкащини є смілянка Вікторія Філь. Незважаючи на те, що її мама відома вишивальниця, донька вирішила торувати свій власний творчий шлях.
Вийшло так, що кожне із ремесел народних я пробую, вчуся, захоплююсь. Мені саме головне не те, що я буду його продовжувати, а те, що просто я його буду вміти. Мені це подобається. Витинанка – це, скажімо, не таке давне захоплення, це більше всього недавнішнє. Більш о, так професійніше, то два роки витинанкою займаюся.
За результатами минулорічної виставки двоє її учасників вступили до лав Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Троє стали кандидатами на вступ, а п'ятьох було атестовано на майстра народного мистецтва.